Сьогоднішній автопробіг з ініціативи ДОСААФа проводить Шепетівська спілка ветеранів Афганістану спільно з ними. Значить, увіковічити пам'ять на честь 70-ї річниці перемоги в війні, відвідати могили. Маршрут вибрали, ну, в зв'язку з погодою трошки скоротили, значить, йдемо Судилків, Травлин, Хролин, Поляни, Новичі, Медведівка. Далі ми вернемось на Гриців, Ленківці, Мокіївці, і заключний наш шлях буде це вже в Шепетівці. Зупинимося біля вічного вогню, покладемо там квіти, вшануємо пам'ять.
Першою зупинкою автопробігу стало село Судилків, де учасників акції біля братської могили зустріли жителі села, учні, вчителі.
Ми одягнули маки пам'яті, які сьогодні одягає вся Європа. Це значить, що як і ви, так і ми з Європою. Ми вшановуємо героїв Великої Вітчизняної війни, своїх батьків, прадідів, дідів, всіх тих людей, хто відстояв нам сьогоднішній такий щасливий, гарний день.
Старенька мати йде до свого сина. Гранітні плити плачуть під ногами, стукоче серце в грудях, ниє спина. Синочку рідний, йди до своєї мами. Я обійму в тебе свої руки, зцілую рідні, рідні оченята. Як важко було в часи розлуки без тебе жити і без твого тата.
Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі і світла промінням ти її освіти, світлом науки і знання нас, дітей, просвіти, в чистій любові до краю ти нас, друже, зрости. Молю, молюсь, Боже єдиний, нам Україну храни.
Варто зазначити, що автопробіг стежками бойової слави вперше здійснили на 65-ту річницю Великої Вітчизняної війни. Нині вдруге Шепетівська спілка ветеранів Афганістану організувала акцію спільно із товариством сприяння обороні України.
Ми щороку два рази на рік проводимо місячники оборонно-масової роботи, які присвячені до Дня Перемоги і до Дня Збройних сил України. Спільно з воїнами-афганцями обговорили це питання. Ми плануємо, у нас є договір про спільну працю по військово-патріотичному вихованню підростаючого покоління. І якраз це сьогоднішня акція, це дії наші спільно з афганцями.
Учасники акції разом із жителями селищ, повз які пролягав маршрут, вшанували полеглих у Великій Вітчизняній війні хвилинами мовчання, поклали квіти до обелісків та братських могил.
Я хочу побажати нам всім миру, щастя, здоров'я. Дай Боже, щоб всі ветерани, ті, що бачили ті страшні події війни, ніколи цього не знали, ніколи наші діти цього не знали, ніколи ми цього не знали.
Слава Україні!
Через 70 років після того, як завершилася страшна Велика Вітчизняна війна, ми, нащадки тих героїв, які віддали життя за незалежність нашої держави, прийшли вшанувати їх світлу пам'ять, подякувати їм за мирні дні.
Сьогодні разом з спілкою ветеранів Афганістану Шепетівки ми вшановуємо пам'ять тих, хто віддав своє життя за краще України, за краще Європи. І ось тому ми сьогодні тут хочемо виразити впевненість в тому, що найближчим часом наша Україна все-таки стане незалежною, вільною європейською державою, на що ми всі українці щиро сподіваємося. Святом всіх, і хай Бог дарує нашій Україні і всім нашим жителям мирного неба і всіляких гараздів.
Завершальним етапом акції стала зупинка біля меморіалу «Вічний вогонь» у Шепетівці.
З нами присутні учні Шепетівського училища ПТУ, це патріотичне виховання молоді, аби вони не забували і пам'ятали, що колись була така тяжка війна з такими тяжкими наслідками, втратами. На жаль, не змогли прийняти сьогодні участь члени нашої теж спілки, вже воїни АТО. Вони повернулися з бойових дій. 5 чоловік виявили бажання, вступили в члени нашої організації. От, ну, на жаль, у них справи. Хто у госпіталях, хто на полігонах стрельбища, хто вже готується другим етапом повертатися. В Хмельницькому на пам'ятнику полеглим подолянам там є така фраза: «Помиляються правителі, а страждає народ». Ми хотіли б, щоб правителі не помилялися.